Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D вітає вас. Ми знаходимося зараз в містечку Real de Gandia. Дуже класне містечко, і у нас для вас просто величезний, просто величезний будинок. 250 квадратів, 155 тисяч євро. Дуже класний, класний будиночок в прекрасному містечку. Тут можна просто помістити все. Просто надзвичайно велику сім'ю, дуже багато кімнат, величезний гараж. Ходімо дивитися. Дивіться, ось так у нас будиночок виглядає зверху, просто величезний. Тут у нас вхід, але оце у нас гараж. Подивіться, він величезний. Тут двері по сходам наверх до нашого будиночку і ось такий величезний громадний гараж. Просто супер. Дивіться, тут можна помістити, я не знаю, можливо, 4 машини <laughs> невеличких і великих теж. Ну, тобто класно. Стан гаражу треба трошечки стіни освіжити, як ми бачимо. Ось ви бачите, такий ремонт. І тут, дивіться, додаткова така кімната. Ми можемо тут поставити ліжечко або щось таке, якусь таку приватну зону. І тут вихід ще на один санвузол. Тобто, як він сказав, тут можливо зробити повністю кімнату, зробити собі додатковий санвузол. І щоб ви розуміли, в цій квартирі три поверхи, так? Три поверхи, вона здоровеча, три спальні і три санвузла. Якщо не рахувати ось цей, який я ще показував, три санвузла. Тобто це з цим буде просто чотири. Ви можете поставити тут чотири санвузла. Ну, це просто, просто крах. Тут у нас вхідна зона і ведуть сходи на другий поверх. Ми піднялися з вами на другий поверх і подивіться, нас зустрічає ось така вітальня. Громадна, тут навіть ехо. Дуже серйозне ехо. Клас, плиточка мені подобається. Взагалі стан будинку, як ми можемо бачити, класний. Подивіться, стіни, все чудово, все симпатично, дуже багато вікон. Вона дуже світла, це величезний плюс. Отож бо, і тут в нас є ось такий туалет, невеличкий, класний, але гарно поприбираний, все, ну, тобто досить таки непоганий ремонт по всій квартирі. І подивіться, яка величезна кухня. Кухня просто громадна, дуже велика кухня, дуже багато місця. Тут можна помістити, я не знаю, що додатковий диван, все що завгодно. Плиточка, звертаю увагу одразу, все рівненько, все один до одного, дуже класно. І тут у нас ось таке ще додаткове. Типу як патіо, ми можемо тут все що завгодно робити. Ну вони тут, я так розумію, вішають речі, ще щось подібне. Ну ми можемо зробити цю кімнату як захочемо. Можемо з кухні поставити ще якісь, зробити барбекю, там, все що завгодно. Просто це будинок для втілення всіх ваших мрій, всіх ваших фантазій, тому що площа дозволяє 250, ну це просто Жах. І вище піднімаємося на третій поверх. Друзі, ми піднялися на третій поверх. Тут у нас ще одна спальня. Ось дивіться, з таким гарним віконечком. Віконечка у нас тут балкончику немає, але оце вихід на двір. Дивіться, гарні шафи, все акуратненько. Кондиціонер тут по всій квартирі. Ну, тобто повний шик. Повний шик, трішечки поприбираємо, підлатаємо і все. І квартирка супер, за супер ціною, така величезна. Тут у нас ще одна спальня, яка вже має балкончик. Бачите, вихід на головну дорогу і має балкончик і монтовану шафу. Рухаємося далі. Далі у нас санвузол. Ось гарненький. Плиточка, все класно, ванна. Двері не потрібно міняти, гарні двері, все просто суперово. І ще одна спальня. Дивіться, крута спальня. Дуже крута. Тут віконечко у нас, подивіться. Давайте відкриємо з вами, подивимось. Віконечко у нас на наш перший поверх, патіо. Тут монтована шафа одразу біля входу. Досить симпатична, нова, клас. Все класно, все зручно. І в цій спальні ще один санвузол. Подивіться, біде, все, гарненька плиточка. Досить гарно все зроблено, двері. Тобто все акуратно, красиво, подивіться, нічого не потрібно міняти. Трішечки там можна освіжити гараж, тобто в гаражі може бути трішки роботи постійно, а так в цілому все досить симпатично, друзі. Отож, бо як ви хочете класний цей величезний будинок, якому зараз стоїть ехо, ви можете чути, тому що він дуже великий. 250 квадратів, 250, просто вдумайтесь. Це ну, нереальні цифри просто за 155 тисяч євро, 250 квадратів, це щось нереальне. Будь ласка, звертайтеся, ми вам обов'язково все оформимо. Друзі, ми вийшли з нашого будиночку. Ось це наша красуня, дивіться, яка велика. Дуже гарний, до речі, будиночок, зовні фасад. Дивіться, тут класна, спокійна вулиця, дуже гарно. Поруч Аютам'єнто. Що цікаво, це міська рада, хто не знає. Дуже класна вулиця, тобто спокійна, за порядок можете не хвилюватись в дуже класному містечку. Така велика каса, ну це просто щось нереальне. 250 квадратів. 250 і не потрібно ніяких серйозних вкладень. Клас.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.